Фармадол. Забудь про головний біль.
8 грудня, 91 рік. Заповідник Біловезька пуща. Урядова дача на хуторі Віскулі. Лідери Білорусі, Росії та України підписують договір, який у ЗМІ охрестять змовою, яка розвалила імперію. Від 90-го року Республіки Радянського Союзу одна за одною проголошують свою незалежність. 24 серпня 91-го це зробила і Україна. Назріло логічне питання – як жити далі? І як бути з Радянським Союзом? Адже прописаного механізму виходу з СРСР не існувало. Потрібно було шукати шлях, і його знайшли. Неочікувано для самих себе.
Навіть за 2 години до підписання того, що ми підписали, я не відчував, що буде злам СРСР. Я жив у рамках міфу про велику радянську імперію.
Прощатися з імперією були готові не всі. Упродовж 91-го року президент СРСР Михайло Горбачов намагався знайти новий формат співіснування держав. Та вдалося йому це не дуже.
Коли ми зібралися в Новоогарьово обговорювати проект нового союзу, ставилося таке завдання: повинна бути нова конституція, нова федерація, тобто радикальне оновлення договору, підписаного ще в 20-ті роки. Але коли ми почали обговорювати цей договір, то зрозуміли, що ніхто не ставить такого завдання створити нову федерацію. Є мета тільки поміняти фасади, а все залишити як було, і владу, і людей. Тоді-то зародилася думка зібратися без Горбачова.
Така зустріч, зрештою, відбулася. Але не в Москві, а на віддаленій урядовій дачі в Білорусі. Головні дійові особи – президент України Леонід Кравчук, Росії Борис Єльцин і голова Верховної Ради Республіки Білорусь Станіслав Шушкевич. Події почали розгортатися 7 грудня. Та коли всі зібралися за столом перемовин, стало зрозуміло – російський президент нічого розвалювати не збирається. Він поклав перед Кравчуком текст союзного договору, узгоджений із Горбачовим і лідерами республік у Новоогарьовому за кілька тижнів до того. Мовляв, підписуйте, а я зараз за вами. Але...
Кравчук не хотів нічого підписувати. Його аргументація була гранично простою. Він казав, що Україна на референдумі вже визначила свій шлях, і цей шлях – незалежність. Радянського Союзу більше немає, а створювати якісь нові союзи йому не дозволить парламент. Українцям ці союзи не потрібні. Українці не хочуть іти з одного ярма в інше.
І справді, рівно за тиждень до цих подій в Україні відбувся референдум, на якому понад 90% українців підтвердили акт проголошення незалежності. Цей факт шокував і росіян, і білорусів, як і непохитність Кравчука. Борис Єльцин не знав, як бути в цій ситуації. Розходитись? За однією з версій, до дій, а саме створення принципово нового договору, його підштовхнув президент України.
І ким ви повернетеся до Росії? Я повернусь до України як обраний народом президент. А ви в якій ролі? Як і раніше в ролі підлеглого Горбачова?
Над текстом нового договору працювали цілу ніч. І вже на ранок мали документ про створення співдружності, не союзу незалежних держав.
Ми, Республіка Білорусь, Російська Федерація, Україна, як держави-засновниці Союзу РСР, констатуємо, що Радянський Союз як суб'єкт міжнародного права та геополітична реальність припиняє своє існування.
Угода передбачала визнання територіальної цілісності та кордонів кожної незалежної тепер країни. Радянські закони проголошувалися нечинними. Цікаво, що юридично Україна ніколи не була членом СНД, а мала статус засновниці й учасниці. Коли про цю тристоронню угоду дізнався Михайло Горбачов, то назвав її антиконституційною, але його аргументів вже ніхто не слухав. Тож 25 грудня 1991 року він подав у відставку з посади президента СРСР, і Радянський Союз остаточно припинив своє існування.
Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з 1+1» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з 7:00 до 10:00, а у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі 1+1.